Стоп, полотенце.
Тысячи градусов, плюс молочение и плюс скрыто воском.
Зараз, секунду. Одну секунду. Глину ми самі добуваємо, самі їздимо в Олешню, там копаємо. Чому в Олешні? Бо там з гончарних глин там найкраще.
А, так она, э,
У нас такі дві в Європі, обидві в Україні.
она более, более пластичная,
Так, вона більше пластична, вона е, дуже добре тягнеться, висихає, випалюється добре. Да, можна тоненьку стіночку зробити.
меньше трещин дает.
Ну, щоб менше тріщинок було там чи чогось. Для цього, ну як, є правило гончарне. Не менше трьох глин різних. У мене чотири.
Угу.
Я свій склад глин дванадцять років шукав, поки знайшов. От. Тоді воно все, бо е, сіру глину береш, вона жирна, вона не пориста. От. Виріб досить, ну, досить міцний, але вона дає тріщини. От. Рижу береш, вона тягнеться. От я чотири кажу, за кольором вона так у мене відрізняється, за складом то вже довго розказувати ту хімію, все це. Рижу тянеш, тягнеться в нитку. Тобто можна тоненько, тягнеться сказка, але черепок слабкий, тобто після випалу так руками ламається і все. Е, чорна, некрасива після випалу, дуже міцна, дуже. Колись паперниці там рядом з Олешнею з нею робили, от на трасі становилося, у паперниців такі сірі, з чорним підпаленим горшики, а у паперниців такі помаранчеві, такі яркі, а то у олешнянців, так? І воно, ну як, і от на трасі, а ціна одна. І от у них питають, а чому у вас така ціна, у вас же не такі красиві. А воно так бере горшика свого і по трасі, по асфальту раз, і воно так кувиркається метрів п'ятнадцять, піднімає, дивися, і жодної частинки не відпадає. Тобто, ну, так от. Біла глина забезпечує е, те, щоб не було браку у випалі. У випалі. Випал добре проходять вироби. От чотири глини в кучку, певні пропорції, таке.
Так вот это у вас такая смесь или нет?
Так, це така, така смесь.
Як тесто.
Тепер отвір. Дно повинно бути десь затовшки п'ять, чотири, п'ять, шість міліметрів. Так. Але це на відчуття все. Розвів дно. Першим робиться дно завжди. Тобто, якщо до цього я працював зверху вниз, то тепер я працюю знизу вверх. Спершу дно і стінку робиш в першу чергу товщину біля дна. Ну як, поступово піднімаючи, але внизу то завжди тонше повинно бути, ніж вверху. Так тримаю глину, щоб вона, набігаючи на пальці, піднімалася вверх.
От. Оце називається поставець. Російською стакан називається. Це заготовка для будь-якого, майже для будь-якого виробу. Якщо тарілка, то це просто треба було б ширше зробити. Якщо е, щось більше високе, то залежить від дна. Яке дно, дно зробив, такий виріб. Так? Під тарілку широке, там, під вазу вузьке.
А якщо, наприклад, чашку робиш, то ти ручку потім як готово вже.
Ручка потім. Я покажу, ну, пізніше трошки. Я теж.
А если готовая чашка треснула, ее можно залепить и обжечь, нет?
Нет.
Трещинка маленькая, нет?
Ні.
Ничего не сделаешь уже, да?
Ні, все вже.
Очень жалко.
Зараз є, існують мастики, але вони, ну як сказати, промислові, не пищеві. У мене є таке мастика, якщо от картину, наприклад, робиш там кераміки, або сувенірку якусь, можна так і спаси, ну, спасти роботу, коли довго над ним працюєш. Але якщо це посуд, то...
М? Кофеварка такая классная, из Львова привезли. <laughs> И маленькая трещинка.
Mm. Чорне?
Нет, темно-коричневая, такая тоже называют молочная глина.
Ага. Молочна, ну от бачите, вон у нас молочна глина.
Мгм. Ничего не сделаешь.
То у нас, у нас, наприклад, отака ж залізяка цього з промислової м'ясорубки.
Наверное.
Отакий от круг з отвірами маленькими.
Мгм.
От. І на ньому ставимо і в горшик, і все отлично. Багато років.
Спасибо.
О.
Спасибо.
Так, або в духовку, або на електроплитці, будь ласка. Поролончиком пройтися, воду, воду лишню прибрати. Ну, цю рідку глину, яка на поверхні.
Узори намалювати.
Да, можна узори намалювати одразу. Тобто є такі, що можна на крузі робити. О, я інструмент для цього не взяв. Ну ладно, зараз ножем зроблю. Це в мене зараз. Ну, це такий тільки початок. Ну, таке от. Ну, таке простеньке, да? Ну, так. Ну, як у нас Сан Саныч, сенсей ми називаємо, це він в Дніпропетровську живе, він якби сенсей українського гончарства, да, скажімо так. О, він каже, коли в нього питають, от ви так швидко робите, він каже, ну а як, як каже, дві хвилини тридцять років. <laughs> тридцять років.